Доброго вечора всім. Давно нічого не виставляла в Ютубі. Якось знімала, але потім передумала то виставляти і все. Тільки що вичистила, думаю, запишу я якесь таке одне відео, розкажу, що у мене. Ну, що у мене? Роблю масажі. Роблю масажі активно і подала документи на відкриття власної діяльності, але не певна, що її відкриють, тому що нема карти сталого побиту і нема статусу Укр для тих, хто приїхав після початку війни. Багато пільг є, і в плані відкриття діяльності своєї є пільги. Відкривають одразу. Ну, побачимо. Все це я роблю через такий сайт спеціальний, постійно йде реклама в Ютубі. Може, тому що мені це потрібно, тому вона йде. І мені задзвонила кшенгова, і вона буде відкривати і, можливо, в подальшому провадить мою діяльність. Ну, якби кшенгову діяльність. Тому що, ну, потрібен бухгалтер. І хочу винаймувати кабінет, але якщо мені не зареєструють фірму на мене, то тоді я не зможу орендувати, ну, бо то буде без смислу. Що ще? Їжджу на велику по 2,5 години, якби додатково. Ну, в принципі, більше нічого, тому що я тільки масажі роблю і їжджу на велосипеді, то так і все. Більше нема чого розказувати. Ось так. Дуже цікавих і хороших людей приходить. Я приймаю тільки жінок, і до мене приходять дівчата, жінки. І так спілкуємось. Ну, цікаво проходить життя. Ходжу на заняття по флористиці. Трохи, звісно, подлінююсь, там інформації багато, трохи вона мене загружає, та інформація, що я навіть втомлююсь.
Після занять така вимотана. Ну, а так більше не знаю. Більше нічого такого. Віддаю борги. Віддала в кінці кінців за стоматологію віддала, борг своїй знайомій віддала, кредитні картки розбила на частини. В общем, і почала активно робити масажі. І опять же ці гроші йдуть на ті кредити, що я понабиралась. Бо у мене велосипед і, ну, там ще брала телефон, уже де виплачую. Ну, звичайно, я хочу, щоб мою діяльність зареєстрували, щоб я могла займатися цим спокійно, платити податки. І якби в подальшому це був би великий плюс, якби був нормальний дохід, а він би був, то я би могла і претендувати на квартиру, хоча я не планую, як ви знаєте, я хочу соціальну квартиру взяти і не паритись, але якби я захотіла вдруг, то я би змогла взяти кредит на квартиру. І це було б вигідніше, ніж знімати. Тому що краще вже за свою платити ті самі гроші, що за чужу. Ось так. А зараз підігріваю їжу, треба щось поїсти і спати, бо завтра у мене є один масаж на 6:30. <laughs> До мене навіть їдуть на 6:30, і це дуже приємно, тому що просто так люди б не їхали. А їдуть, по-перше, тому що дешево я роблю, а по-друге, тому що масаж мій допомагає людям. Бо якби не допомагав, то ніхто б не їхав, навіть дешево. Тому так. Але я стараюсь, звичайно. Якби я втомлена не була, я стараюсь зробити нормально. Ось так. Ось так. Ну, більше не знаю нічого, що розповісти. Постійно думаю, що з кимось би познайомитись, але я вже розочарувалась в цих всіх сайтах знайомств і все. Я думаю, що коли я відкрию кабінет і буду там уже всіх приймати, тоді, може, якийсь чоловік прийде самотній, з яким я буду спілкуватися, йому буде цікаво, і мені цікаво. Бо я не бачу іншого виходу із тої ситуації. Ось так. Що у вас нового? Пишіть.